Так, ну що, сьогодні у нас 12 листопада, і я сьогодні буду вже обрізати свою ремонтантну малину. Обрізаю я її ось так от під корень, під землю повністю обрізаю, щоб на наступний рік виріс новий пагон, там він в землі спрятаний. О, і виросте новий пагон, дуже міцний, сильний. Бачите, у мене вони сильні. О, ще, як, до речі, є малинка, бачите? От. Сильний. І вже в десь серпні, з серпня місяця і до сьогодні вона буде давати вам от ягоду. Але ви мені скажете, що можна ремонтантну малину різати і навпіл, ну, десь отак от висотою. Так, можна, вона вам дасть два урожаї, це весна, літо, і літо-осінь дасть вам урожай, але він не буде у вас великий, крупним, він не буде, він буде дрібним. Якщо обрізати повністю, то цей пагон набереться сил кореневої там системи і видасть вам крупну, здорову, гарну, м'ясисту, соковиту ягоду. Якщо ви обріжете і залишите цьогорічний пагон, він теж буде давати вам ягоду, але вона буде дрібніша. От, і та, що буде на кінець літа, осінь, теж буде дрібна, не така соковита. Ну, отже, не така. Я вважаю, що ремонтантна малина має обрізатися як ремонтантна малина, а якщо у вас звичайна малина, то вона має обрізатися як звичайна малина. Ось так, отож сьогодні зараз буду обрізати. Ой, я ж ще раз повторю, обрізаю під землю і вкриваю, до речі, і вкриваю я листям. Листям я вкриваю із-під горіха. І дуже я в минулому році, позаминулому так робила. І я задоволена. Ось, до речі, вирвала непотрібне, тому що він у мене в міжряді вирос, і він мені не потрібен. Хочу показати, ось, бачите, ось біленьке, це буде в наступному році, якщо ви обріжете ось так от, о, в наступному році у вас вийде дві отакі гарні пагони і будуть давати вам гарну, красиву і м'ясисту таку малинку. Якщо ви обріжете отак, то ось ці будуть розвиватися, давати силу, і ці будуть розвиватися. А якщо ви обріжете ось на половинку, ось так от на половинку так от обріжете, от, Буде давати силу коренева система по весні, буде давати силу на ось цю лозу, яку ви залишили. Ці будуть не дуже сильно гарно розвиватися, не будуть такими міцними, гарними. От, і тобто, виходить так, що ось тут не буде дуже гарний урожай, і отут теж не буде дуже гарного урожаю. То що так от. Ось така ягода ще в мене є, бачите? Гарна, м'ясиста, соковита.